Вітаю, друзі! Це канал Японія очима українського підлітка. І сьогодні я знову розповідатиму про Окінаву. Окінава дуже відрізняється від центральної Японії. А тому моя сьогоднішня розповідь стосується відмінностей між цим островом і Японією. Але перед цим не забудьте підписатися на канал, щоб не прогавити нові відео. Отже, вперед! Незважаючи на спеку, окінавські тропіки чарують своєю екзотичністю, а фантастична ввічливість і порядність японців доповнює загальну райську картину. Перебуваючи в Україні, я бачив чимало фотографій і відео з Окінави, але не вірив, що все це існує насправді, поки сам не переконався. Окінава – це дійсно острів з дзеркальною водою на численних пляжах, стрункими пальмами і затишними атмосферними вуличками. В Окінаві живуть радісні, щирі і відкриті люди, чимось дуже схожі на українців. Довголіття окінавців також не міф, однак дуже важко зустріти довгожителя без інвалідного візка чи апарата штучного дихання. Порівняно з Японією, Окінава – це наче село. Дійсно, тут є великі міста, такі як Наха і місто Окінава, проте їхнє населення не перевищує триста тисяч людей. Справжніх мегаполісів тут нема. Суттєвою відмінністю між центральною Японією і Окінавою є транспорт. В Окінаві нема метро чи залізниці, а тільки автобуси і монорельси. Хто не знає, монорельс – це поїзд, що рухається по одній рельсі в шести-семи метрах над землею. Але монорельси є тільки у місті Наха, тому єдиним громадським транспортом залишається автобус. Проте в окінавських автобусів є один важливий недолік. Якщо в Японії автобуси приїжджають щохвилини, то тут вони зовсім не дотримуються розкладу. Окінавські автобуси завжди запізнюються на п'ять, двадцять чи тридцять хвилин. На кожній зупинці є розклад, однак його не варто дивитися. Автобуси все одно не дотримуються його. Залишається тільки смажитися під сонцем і вдивлятися на дорогу, чи не з'явиться автобус на горизонті. Зазвичай через хвилин п'ятнадцять з'являється ціла валка з трьох-чотирьох автобусів, які їдуть поруч. Проїзд автобусом в Окінаві коштує дешевше, ніж в Японії. Посадкова ціна п'ятдесят гривень, а кожні три-чотири зупинки додається ще по дванадцять гривень. Ціни, розклад зупинок можна побачити на табло. В автобусі завжди працює кондиціонер, а щоб він зупинився на наступній зупинці, достатньо натиснути кнопку. Всі автобуси просторі і нові, тому якби вони дотримувалися розкладу, все було б ідеально.
Як альтернативу можна використовувати таксі, але проїзд таксі коштує значно дорожче. Посадкова сто п'ятдесят гривень і сорок п'ять гривень кожного кілометру. Шахрайства з цінами бути не може. Вартість проїзду визначається таксометром. Майже у всіх випадках таксистами працюють старі дідусі, тому поїздка таксі зазвичай супроводжуватиметься цікавою розмовою. Важливою деталлю острівного життя є землетруси. Острови Рюкю розташовані у сейсмічно активній зоні, тому землетруси магнітудою три-чотири бали тут нерідко трапляються. Такі поштовхи повторюються приблизно кожні півроку. Найсильніший землетрус, який я відчув в Окінаві, дорівнював майже п'яти з половиною балам і продовжувався десять секунд. В Окінаві будують сейсмічно стійкі будинки, тому значних руйнувань майже не буває. Головне – правильно зреагувати під час землетрусу. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, про що ви хотіли би дізнатися, ставте лайк, якщо відео сподобалося, і підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нові відео. До зустрічі наступного разу!